А чим вони тут топлять?
Опа! Де він сам нагрівся та й все. Оце такий термо, прикинь.
А чим він топиться тут?
Дивись.
Нічим?
І готовий, диви. А тут що, санузел?
Так.
А ну, диви.
Та ти шо?
Готове все вже, дивись. Все, душову став.
Ні, не, ми не можемо з нього почати, бо ми починаємо.
В общем, бачите, оце така технологія вже є е, модульних будинків.
Ой, да.
Теплий, капітальний. Ми е, на цьому підприємстві замовили великий, е, реалізовуємо великий торговий павільйон, бачите.
Да, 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 да. Да, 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 да.
І е, слідуючий етап, е, це можна маленькі такі будиночки, але ми будемо такі квадратів на п'ятдесят-шістдесят старі доми валять.
Кран, кран, туди.
І оце розглядаємо такий варіант для е, працівників, які виявлять бажання працювати і проживати в нашому селі.
І всі, і всі модуля будуть стояти.
Отак, в шапці профіля сири, йогурти, ковбаси і підписка на мій аккаунт.